Картопля-найпоширеніший овоч на присадибних ділянках. Досвід його вирощування мають практично всі українці. Хороших результатів можна домогтися, грамотно застосовуючи добрива. Які добрива вносити при посадці картоплі в лунки. Особливість цього овоча в тому, що він має недостатньо сильні корені і тому вимогливий до якості ґрунту. Коренеплід для росту і розвитку забирає багато азоту, калію і фосфору. Тому необхідно забезпечити його цими речовинами при посадці. Використання добрив – запорука хорошого врожаю. Застосовувати можна як органічні, так і неорганічні. Найкраще картопля росте на родючих ґрунтах, внесення добрив на яких може бути мінімальним, виснажені частими посадками, піщані і суглинні зажадають більше уваги городника. Органічні добрива. Самий традиційний вид добрив, як правило. Городники використовують гній, компост і золу. Гній використовується в якості добрива з найдавніших часів. Складається з екскрементів сільськогосподарських тварин, застосовується, як правило, кінський і коров'ячий гній, а також курячий послід. Гній містить азот, калій, кальцій. Фосфор по праву вважається одним з кращих добрив. З особливостей застосування гною можна відзначити наступне. Вкрай небажано використовувати свіжий гній, він може пригнічувати рослини, курячий послід краще використовувати в гранульованому вигляді. Компост не поступається гною за властивостями. В умовах присадибної ділянки матеріалами для його виробництва можуть бути свіжоскошена трава, бур'яни, листя і т.п. Вміст поживних елементів залежить від складу. Додавання в компостну купу торфу, гною збільшує поживну цінність. Зола містить велику кількість калію, кальцію, фосфору та інших корисних мікроелементів. Крім цього, зола знижує кислотність ґрунтів, що також важливо, адже картопля не любить кислі ґрунти. Оптимальним для вирощування картоплі є використання органічних добрив, в них містяться всі необхідні мікроелементи в легко засвоюваній формі. Однак їх використання не завжди можливо, у кого то є труднощі в придбанні, хтось не застосовує гній з естетичних міркувань. Тут на допомогу приходять неорганічні добрива, які виробляються промисловістю у вигляді мінеральних солей, мінеральні добрива. Повноцінний ріст картоплі забезпечують такі поширені препарати: аміачна селітра, джерело азоту. При посадці вноситься 20-30 м на метр, отже, в лунки можна додати 5 препарату сульфат амонію, джерело азоту. При посадці вноситься 30-40 м на метр, тоді в лунки можна додати 5-7 складу. Рекомендується змішувати з крейдою або вапном на 10 м добрива, 13 м вапна, не змішувати з золою суперфосфат, джерело фосфору. Внесення 3-4 м на рослину при посадці в лунки, не використовувати разом з аміачною селітрою. Для зручності розрахунку майте на увазі, що столова ложка містить 17 м аміачної селітри, суперфосфату, 12 м сульфату амонію, Фотогалерея – мінеральні добрива при посадці в лунки. Аміачна селітра застосовується для збагачення ґрунту азотом. Сульфат амонію не тільки підвищує врожайність картоплі, але й сприяє підвищенню рівня крохмалю. Суперфосфат – найбільш поширене просте фосфорне мінеральне добриво. Комплексні добрива. Комплексні мінеральні добрива КМУ містять 2-3 поживних речовини. За назвою легко зрозуміти його склад: корінь, нітро, амо. Вказує, що до складу входить азот, фосфор, калій, нітромофоска, азот, фосфор, калій, нітрофоска, азот, фосфор, калій, амофос, азот, фосфор, нітрофос, азот, фосфор. Оскільки для картоплі необхідні і азот, і фосфор, і калій, вибирайте добрива, що містять всі три поживних речовини на 1 метр 4, 6 лунок, вноситься 20 нітромофоски або нітрофоски. Перевагу краще віддати нітромофосці, так як вона є більш вдосконаленою версією азотно-фосфорно-калійного добрива. Крім цього, промисловість виробляє і комплексні мінеральні добрива КМУ, які розроблені спеціально для цієї культури. Склад КМУ вже збалансований для повноцінного харчування рослини. Таблиця склад КМУ для картоплі, найменування показників: азот 1,0, фосфор 6, калій 1,6, магній 6, мікроелементи, присутність дозування для КМУ, як правило, становить 5-10 х 5, при використанні одночасно з органічними добривами, 10, якщо це основний вид добрива. Фотогалерея, комплексні мінеральні добрива для картоплі. КМУ для картоплі. Буйські добрива забезпечує повноцінним харчуванням. КМУ картопля. Фаско підвищує врожайність на 5-0, скорочує терміни дозрівання. КМУ картопля Агропторг збільшує урожай, підвищує смакові якості, допомагає в боротьбі з фітофторозом. Органомінеральні добрива. Популярність у городників стали набувати добрива, що містять крім мінеральних ще й гумінові сполуки, які допомагають рослинам засвоювати поживні речовини, крім цього, ще й мають пролонговану, більш тривалу дію. Витрата можна розрахувати, виходячи з того, що на в розкид вноситься 100, на посадкову лунку 20. Таблиця, які добрива кладуть при посадці картоплі в лунки, вид добрива. Дозування на одну лунку: гной 200, 250 грамів, компост 0, 5,1 літр, курячий помет 2,0 грамів в сухому вигляді, зола 1, столова ложка, комплексне мінеральне добриво, КМУ 10 грамів, органомінеральне добриво, з 20 грамів. Можливі різні варіанти поєднання видів добрива, наведемо деякі з них.
Гній, зола кмуобозм компост, зола кмуобозм курячий послід, зола кмуобозм при відсутності органіки, кмуобозм особливості добрив в бункері при посадці культиватором. При посадці картоплі овочівники-любителі застосовують культиватори і картоплесаджалки, які можна обладнати бункером для добрив. Гранульовані добрива, комплексні або органомінеральні. Кращий вибір при посадці за допомогою культиватора. Бункер-дозатор подає гранули прямо в ряд 15-20 добрива потрапляє в ґрунт за один крок посадки. Відео: посадка картоплі культиватором з бункером. Використання добрив необхідно для отримання хорошого врожаю, що застосовувати на своїй присадибній ділянці, кожен вирішує сам в залежності від особистих переваг, особливостей ґрунту. Підходьте до питання вибору добрив вдумливо, і результат вас не розчарує.